Українська мова, мова барвінкова.
двадцять першого лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. День рідної мови відзначає кожна культурна людина, яка розуміє, що мова є безцінним надбанням людства.
Не говори нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, та й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Вона мені за пісню і сльозу, вона мені за тишу і за голос, вона мені за зранну росу, вона мені за розіп'ятий колос, вона мені за кров моїх думок і за дитячу радість, купавину.
Хай забудеться неволя, неслава давніх літ. Щастя ж рівне і рівна воля засіяють на весь світ. Боже, Господи всесильний, Ти нам дав цю землю рідну, де родились ми і живемо. Пишну, милу, славу гідну, Боже, Отче милостивий, Ти нам дав цю мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти.
Всі ми діти українські, український славний рід. Дбаймо ми, щоб України добра слава йшла у світ. Свої здібності і сили розвиваймо раз в раз, Україну захищаймо і щоб користь була з нас. Будьмо пильні у науці, будьмо чемні у ділах, будьмо смілі і відважні, і не думаймо про страх. Все, що рідне, хай нам буде, найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зерноклени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так як мати мова кожного із нас.
Мова рідна, ти життя народу і культури рідної краса, з-під меча недолюдка заброду, твоя сила знов воскреса. Вірую, прийде твоє дозріння, вірую у долю твоїх днів, бо народ, що мав таке коріння, не змліє в паводках віків.
Українська мова лагідна святкова.